Вітаю, малята! До нас в гості завітали лісові звірята. Він вухастий наш дружок, в нього сірий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, дітки? Так, зайчик. Влітку ходить, мед збирає, а на зимку спать лягає. Хто наш другий гость? Так, ведмедик. Дітки, наші гості бігали, гралися та запутали свої сліди. Давайте ми допоможемо їм, ми намалюємо сліди зайчика і ведмедика. Для роботи нам потрібно аркуш паперу із зразками зайчика і ведмедика, ватяні палички, пензлик та фарба коричневого кольору. Перед початком роботи зробимо зарядку для пальчиків. Готові? Вітер тихо клен качає, вправо, вліво нахиляє, вниз нахил. І ще раз нахил. Зашумів яскравий клен. Молодці! Почнемо нашу роботу. Беремо пензлик, вмокуємо у фарбу і ставимо відбитки напроти ведмедика. Ось так. Ведмедик великий і сліди в нього великі. Ось так. Тепер беремо ватяну паличку, також вмокуємо в фарбу і ставимо відбитки напроти зайчика. Зайчик маленький і сліди в нього маленькі. Ось так. Ось так ми з вами допомогли нашим звірятам. Вони нам дякують. Спробуйте і ви намалювати сліди зайчика і ведмедика, а я чекаю фото ваших робіт. До побачення!